Братан, як тобі 2С зранку?
Дуже класно. Ще лижі геть не розганяються, дуже безпечно.
<laughs> Лижі, каже, не розганяються. То сідай сидячи! Та давай сидячи, бля, розганятися, менше сопротивлення. Човникова, вправа човникова їзда. Уху! М'ягенька дуже траса. Дуже легко їхати. Зараз він зашпортнеться десь. Поржемо хоч. Майже як в Швейцарії на горах їде. Добрий раночок! Показуємо Буковель сьогодні, атмосферку, погодку. Пацани проїхали по 2С, по 17. Як ваші враження?
Клас, супер, супер.
Хорош.
А чо смієтесь?
Траси шикарні.
Та саме краще це зі всього катання це підйомник просто. Підйомник рятує нас.
А чо рятує?
<laughs> Макс, та розкажи ти, що ти?
Та ні, все нормально, все хорошо. Ні, траси класні, вільветик ранковий. Трошки пухлячок даже зверху присипало, то що надо.
Особливо на сімці та пухляк.
Правда, немає швидкості такої, як хочеться, але нічого. Будемо чекати кращої погоди, щоб відкрилися вже трохи інші схили.
Не хочуть розказувати. Коротше, капає з підйомників, друзі. Хто сидить по центру, зараз капає з підйомника, тако звідси з вершинки трошки. Витирайся, витирайся. Ну і в таку погоду я рекомендую кожному з вас мати круті рукавички, друзі, щоб вони водонепроникні були, надійні, круті, класні. Отакі от маю від DEXSHELL, крутого бренду. Залишаю посилання, де їх можна замовити під відео. Мені дуже подобається, вже кілька днів їх тестую. У мене ще є носки, вони також водонепроникні повністю.
Оце я
Це треба просто побачити цю технологію, тому що раніше я сам такого не знав.
Давай тако б доїхати десь старайся. А що робити? <laughs> Маршрутка, давай, вперед, вперед, давай.
Треба залазити на трос народ.
Та не капай, наоборот, ти ж трусиш.
Можна, будь ласка, на наступній зупинитись? Я вийду.
Автобусмен.
<laughs> Їдемо. Готовий десь. А мені то все одно я з краю. Давай. 3, 2, капає, воно
А звідси вроді.
Капай.
диви, як летить.
Гора довга, під'їжджаємо вже до її вершини. Сьогодні тут туманчик. Трошки погано видно все. 12-та траса синя. Макс попереду їде, тестує трасу. Мені загалом подобається. Прикольно, тут спортики вже тренуються. Макс! Як траса? Бомба, давай пару дух на відео. Давай ложи, ложи, гори немає, ще заштовхнеться. Для того, щоб ложити дуги, треба мати швидкість і уклончик. Якщо цього не мати, то можна гарно зашитися. Ймовірність цього зараз є в нього. Пацан знає свою справу, як їхати, того не зашиється. Давай, ложи, ложи! Слухай, ти на 12 тільки що так дуги ложив, а зараз що білий?
Та я мився.
Бився?
Мився.
Біатлонка, траса 5Б. Та класно, вона ніколи погано не буває. 5А ранкова. Давай, братан, ти перший. Чекай, мене видно, так не розганяй. Ой. Траса капець. Легке дуже, лижа не зарізається, дуже м'яко. Як на роликах виглядає. Лижа не зарізає. Як дує в камеру, а це гора довга, і тут сніжок, все біле, таке не видно нічого, бо мете снігом зараз. Ну а тепер детальніше. Зараз ми піднялись на гору Довга і бачимо, як тут мете сильно снігом, там в стороні Драгобрату. Ну і тут, в іншу сторону, також, якщо подивимось, то тут мете снігом. І якщо чесно, холодно настільки, що я вже змерз в руку за ці 15 секунд. Тому, друзі, як думаєте, яку трасу відкриють першою? Ну а тепер детальніше. Зараз ми піднялись на гору Довга і бачимо, як тут мете сильно снігом, там в стороні Драгобрату. Ну і тут, в іншу сторону, також, якщо подивимось, то тут мете сніг. І якщо чесно, холодно настільки, що я вже змерз в руку за ці 15 секунд.
Тому, друзі, як думаєте, яку трасу відкриють першою? Ну що, друзі, нарешті у нас сніжок, як бачите. Я з'їхав трішки з гори довго і там прямо мело, дуже сильно мело. Можливо, це не просто хмара, а дійсно буде снігу більше. Чекаємо, чекаємо на нього і побачимо, що буде сьогодні далі. Синє небо, це вечірнє катання, вже сьома траса, значить, що у нас є по дньові. Сьогодні був коротко сніг, дощ, все було, що хочете. Сніг важкий, кашка на сьомій трасі, як бачите, тут у нас таке воно в цьому місці. Ну і сьома траса внизу, біля черги, біля підйомнику немає. Та й не було її сьогодні загалом тут. Якось так пройшов цей день, дуже багато чого показували у прямому ефірі, тому, друзі, інформацію вам передав. Дякую всім за саппорт, за підтримочку. Знімаю відео тільки через ваші коментарі, лайки.